Вітаю, мої прекрасні! На зв'язку Alina Sokolska, психолог, гіпнокоуч та автор практик усвідомленості. Ви слухаєте терапевтичний Air Liberta подкаст.
Рада вітати сьогодні вас у своєму новому подкасті. Зараз я трохи переверну ваш погляд на речі, і ви подивитесь на свої проблеми і на своє життя з іншого боку. Сьогодні розкажу про чотири гормона щастя, на яких ви сидите як на голці. І, скоріше всього, ви сидите на одному із них. Я хочу вам нагадати, що мозок матеріальний, тобто він фізичний, його можна доторкнутися, це не щось ефемерне, і всі думки, які ви маєте в цьому мозку, виникають не просто так. І зараз у мене буде подкаст і розмова з вами про гормони. Я розкрию вам таємницю, яку ви навряд чи чули раніше. Часто ми не розуміємо, як наш мозок нами керує і чому ви ведете себе певним чином, притягуючи в своє життя певні події, певних людей з можливого простору варіантів. Ви вибираєте саме ті варіанти, які ніби ведуть вас замкнутим колом і постійно з вами відбуваються одні й ті ж самі ситуації. Ви думаєте, чому це так? А тому, що наш мозок – наркоман, який ходить по цьому світу в пошуках чергової дози і пригод на свою дупцю. Ось така у мене аналогія. А тепер давайте розберемось докладніше. У нас є чотири гормони щастя – дофамін, окситоцин, ендорфін і серотонін. Нагадаю, що наш мозок заточений на те, щоб отримувати ці гормони щастя. Взагалі, в принципі, сенс нашого життя полягає в тому, щоб отримувати гормони щастя і бути щасливими. І коли ці гормони щастя знаходяться в балансі, тобто всі чотири гормони щастя, вони видобуваються з різних джерел у нас. Коли вони всі в балансі, ми відчуваємо спокій, задоволення, цей баланс, насолоду і все найкраще, що можна відчувати. Але наш мозок, якщо ми його не контролюємо, вибирає один гормон щастя, один якийсь улюблений, і починає зависати на ньому. Йому так простіше. Це часто відбувається, коли у нас дисбаланс у різних сферах життя, і мозок зосереджується на одному гормоні щастя, заощаджуючи на інших, і тоді виникають певні проблеми. Через деякий час наш мозок звикає до цього гормону щастя. Ну, уявіть собі, наркоман, який вживає один і той же наркотик, кожен день йому потрібна доза все більше і більше. Тому що наш організм виробляє толерантність до речовин. Ось чому наркомани вмирають від передозування, тому що кожен раз їм потрібна більша і більша доза. І те ж саме відбувається з нашими гормонами щастя.
Нам потрібно все більше і більше одного й того ж гормону, щоб відчувати щастя і задоволення від цього гормону. І наш мозок вигадує найдурніші стратегії, вибирає найдивніші варіанти вирішення проблем, щоб отримати максимум цього гормону, на якому він, власне, стирчить. Ви навіть не можете уявити і навіть не розумієте, чому ваше життя настільки складне, чому все йде по замкнутому колу. А все тому, що ваш мозок просто шукає нову дозу, і з кожним разом цей гормон виробляється все менше і менше, з кожним новим колом, з кожного нов-, з кожною новою стратегією. І тому ви не розумієте, чому раніше ви відчували щастя в тих же обставинах, а зараз якось не так, якось приїлось, щастя не відчуваєте. Щось, що ж не так. Почнемо з вами з дофаміну. Дофамін – це гормон-мотиватор, гормон, який змушує нас рухатись вперед, ставити ціль, це гормон руху, він навіть бере участь у опорно-руховій системі, займає дуже важливу частину, і він відповідає за те, щоб ми поставили перед собою якесь бажання, якусь мрію і досягли її. Він ніби годує нас у процесі, він такий обіцяє нам, ось-ось і ти отримаєш цю мету, ось-ось і ти будеш щасливою. Але він не дає насичення і задоволення, тому що це гормон обіцянки. І він схожий на такий наркотик, як кокаїн. Так, мені довелось гуглити ще й про кокаїн. І ми знаємо, яка величезна кількість кокаїново-залежних людей, і всі вони дуже успішні, до речі. Всі вони дуже амбітні, у всіх них є свої якісь цілі. Рок-зірки, Вовк з Уолл-стріт, всі дивились. Людина під впливом кокаїну і під впливом дофаміну завжди на взводі. Вона постійно на підйомі, у неї купа ідей, вона хоче взагалі абсолютно все, вона готова перевернути гори, тому що цей гормон у нас йде в комплекті з дофаміновим норадреналіном. Людині постійно потрібно чогось досягати, постійно потрібно йти до мети, завойовувати. І що найцікавіше у цій всій історії, щоразу людина кайфує від завоювання цілей все менше, менше і менше. І щоразу дозування збільшується, щоразу потрібна мета більше, щоразу потрібно зробити щось складніше, щоб отримати більше цього гормону. І людині, яка сидить на дофаміні, не цікаво отримувати щось легко і швидко. Усі стратегії вона вигадує такими, щоб шлях був максимально довгим. Ви думаєте, я хочу заробляти гроші в легкості, я хочу там стосунки, щоб було все в легкості. Я хочу вибрати людей у пару, які відповідатимуть мені взаємністю. Але вашому мозку це не треба. Якщо ви дізнаєтеся, Себе відчуєте в моєму описі, вам це не треба, тому що вам цікаве завоювання, вам цікаво досягнення мети, а не отримання мети. Це стосується і питання і відносин, і роботи, і життя. Просто ось так працює наш мозок. І теж хочеться сказати, що дофамін – це провідний гормон системи винагороди чоловічої моделі мислення. Часто ми спостерігаємо картину, коли у стосунках чоловіки перестають цінувати свою дружину. Вони домагаються цієї жінки, досягають якихось благ, так, близькості, і все, потім втрачають інтерес, тому що ця вершина вже отримана. І від інших гормонів вони задоволення не отримують, бо мозок сидить на системі дофамінового пріоритету. Те саме для них стосується і завоювання якихось досягнень, цілей у роботі, цілей у житті і так далі. І насправді це велика проблема, бо люди від цього страждають. Також цей гормон іноді є провідним у системі винагороди для жінок. І теж з цим моментом, з цим елементом потрібно працювати. Тепер розповідаю про гормон окситоцин. Це гормон відносин і соціальних зв'язків. А також це провідний гормон жіночої системи винагороди. Тут дуже цікава історія виходить. Окситоцин виробляється як у чоловік, так і у жінок від взаємодії з людьми, від дотиків, від обіймів. Це гормон безпеки нашої природи. Окситоцин в жінок виробляється від взаємодії з чоловіком, від близького контакту з чоловіком. У чоловіка він також виробляється від близького контакту з жінкою, але чоловік сам собі може забезпечити безпеку. І в нього історично це пов'язано, безпека якби з жінкою не пов'язана, а у жінки зв'язок з чоловіком пов'язаний і пов'язаний з окситоцином, з відчуттям безпеки. Так? Так передбачено природою, щоб жінка поряд із цим самцем відчувала себе і в безпеці, і могла розслабитись, і захотіла завести потомство. А цей чоловік її оберігав, опікувався, і вона тим самим, у неї вироблявся окситоцин поряд із цим чоловіком. Його ніби тримала вона поруч і прив'язувала до себе.
Але яка тут цікава штука виходить? Коли окситоцин стає одним єдиним джерелом щастя, коли у жінки немає ніяких інших речей, які б її наповнювали, немає цікавої захоплюючої роботи, немає цікавих друзів, немає спорту, немає якоїсь саме життєвої активності іншої, і коли вона тільки в коханні і лише в чоловікові розміщує своє джерело щастя, бо там мозок розуміє, що от там її окситоцин, там цей гормон, то починається дуже весела історія. Жінка просто зростається з цим чоловіком, вона хоче проводити з ним весь час, вона постійно хоче говорити, постійно обійматися, постійно переписуватися.
Так відбувається, навіть якщо у неї є робота, але вона не викликає такого сильного задоволення, не викликає такого сильного насичення, як оцей зв'язок із чоловіком. Тому що коли у нас період закоханості, так, просто шалено там шарашить взагалі абсолютно всі гормони, і це логічно, що ми зливаємося і ми зростаємося в цій першій фазі стосунків. І коли чоловік відсутній поряд із жінкою, яка ось прямо дихає цим окситоцином, у неї з'являється відчуття тривоги, ревнощі в якийсь момент. Їй просто хочеться, щоб він був із нею двадцять чотири на сім. Постійно, постійно, щоб він знаходився тут, і вона його не пускає на роботу, не пускає з друзями. А де ти, а з ким ти, а чому так довго? Чому так відбувається? Тому що виробляється толерантність до цього гормону, виробляється толерантність до окситоцину, так? І їй хочеться, щоб він був постійно поруч. І коли він постійно поруч, то теж в певний момент цей окситоцин не виробляється у достатніх великих кількостях, тому що в якийсь момент будь-якої кількості перестане бути достатньо. І тоді чоловік, який поруч, він просто не переноситиме ось цього. І тривожність завжди буде присутня, постійні ревнощі, постійне бажання йому винести мозок для того, щоб він довів, що от він же ж поруч з тобою, що він постійно разом. І те, що називається тривожною прихильністю, психологи називають тривожним типом прихильності, насправді результат того, що ваш мозок стирчить на оцьому окситоцині, він звик до цієї моделі поведінки. Вгадайте, що ще дає окситоцин? Правильно, друзі і турбота про дітей. Саме тому, коли народжується у жінки дитина, вона перестає, втрачає вона ось цей зв'язок дуже часто з чоловіком і вже перестає бути від нього така залежна. Від цього відбуваються, звісно, конфлікти в сім'ях. Чоловік почувається вже непотрібним, неважливим після народження дитини. І якщо ви впізнаєте себе в цьому описі і розумієте, що ви вже не можете вийти із декрету, постійно живете для своїх дітей, постійно думаєте про своїх дітей, ось що потрібно зробити, щоб дитина почувала себе добре, щоб не захворіла, постійно така курочка-квочечка, мамочка. Залежите від настрою своєї дитини, постійно нібито все ототожнюється із дитиною. Знаєте, коли дитині там один чи два рочки, то мами часто кажуть «ми», «нам», але коли дитині вже п'ять, сім, вісім, десять років, а, в, а мама постійно говорить «ми в п'ятому класі, ми, е, там, у нас ви, випав п'ятий зуб». Коли отака постійна ототожненість із дитиною, коли стирається внутрішня особистість мами, коли є таке от у вас відчуття, ви можете собі просто поставити навіть запитання, а я головна героїня свого життя чи не головна? І якщо ваша відповідь ні, вітаю вас, з вами все в порядку, просто ви на окситоциновій залежності. Але окситоцин вже не дає такого щастя і такої наповненості, як він давав раніше, тому що окситоцин, окситоцин у нас виробляється під час пологів, під час годування груддю, під час спілкування з дитинкою. Просто ось ці от обіймашечки від запаху самої дитини, так він виробляється.
Це наша природа. І часто так буває, що е, мама так сильно упивається материнством, е, тому що материнство – це таке щастя, і наш мозок звикає постійно кайфувати від цього окситоцину і в цьому розміщує своє щастя. І дитина стає джерелом окситоцину, але в якийсь момент починається звикання. Так, ми розуміємо, що ми вже звикли, і мозок вже не відчуває такого задоволення, такої насолоди. І навпаки, приходить відчуття вигорання. Хочеться почати щось нове, хочеться якось змінити своє, своє життя, але мозок вже звик шукати щастя от саме там. А де ще може бути щастя? А мозок такий, ну хрін його знає, я не знаю. Давай краще спробуємо ще раз отримати щастя від материнства, наприклад. Сьогодні я е, про гормони і дитячу психологію, етапи сепарації приплітати сюди не буду, бо взагалі не закінчу подкаст. Але думаю, мами, хто цікавиться тим, що ваша дитина то особистість і е, вдягнути, нагодувати то не все у вихованні. Ви і так почитаєте, вивчите про сепарацію, про особисті кордони ваших дітей, а ми йдемо далі. Тепер послухайте мене ті, хто вважає своє життя дуже складним, що відносини свої дуже складними, у кого просто от капець, як все важко дається. І ви просто не знаєте, як із цього вибратися. Оці от, знаєте, тригерні пости в Інстаграмі «роби все в легкості». <laughs> І коли для вас це якийсь просто треш, квиток в один кінець, все жахливо, ось слухайте зараз, на якому гормоні ви сидите. Ви сидите на ендорфіні. Це гормон, який виробляється як винагорода за біль, страх чи сильний стрес. Ой, давайте уявимо зараз. Ви стрибаєте з парашутом. У цей момент ваш мозок думає, а ми зараз впадемо і розіб'ємося. Ви відчуваєте прям коктейль емоцій, там і кортизол шарашить, норадреналін, купа різних гормонів ще виробляється. Але для того, щоб ви не померли, тому що в цей момент у вашого мозку єдине життя, мета – це зберегти життя, щоб потім ви вижили, розмножилися, еволюцією <laughs> так все закладено, щоб все продовжувалося життя. Все дуже логічно. То у мозку у цей момент мета зберегти вашу цілісність так, щоб ви не померли від болючого шоку після приземлення. І в цей момент виробляється гормон ендорфін. І ось ви приземлились, парашут розкрився, все чудово, руки, ноги цілі, фізичного болю немає, а ендорфіни є. І в цей момент ви відчуваєте прилив радості, задоволення. Цей гормон націлений був вас врятувати в результаті сильного болю якогось, який вас чекатиме. Ось він вас зараз пре, можна сказати, цей ендорфін. І взагалі ендорфін – це аналог опіатів, опіуму. Він працював для того, щоб прибрати сильний біль як знеболювальне. І ось, власне, це те, що у нас виробляється природним шляхом, і те, на чому Дуже багато людей живуть. Це ось люди, які у постійному стані жертви. Чому вони у постійному стані жертви? Ну, вони кайфують від болю, розумієте? Їх неможливо засуджувати, вони навіть цього не розуміють і не усвідомлюють, що вони просто пруться від болю. А тепер увага! Всі страждання у стосунках. Чому жінки не е, йдуть від аб'юзерів, нарцисів, хоча вони їм роблять боляче. Але після болю є певні за це бенефіти, так? Після того, як там аб'юзер щось зробив, реально завдав е, важких якихось емоційних переживань, іноді ж ми знаємо, жінки не йдуть від чоловіків, які їх б'ють. Так от, після цього, ну, дуже часто аб'юзер дарує квіти, дарує діаманти, каже приємні слова, вибачається, падає на колінах. Такі, знаєте, феєрверки, оці емоційні гойдалки відбуваються, коли е, перед тобою вибачаються, і ти така вже, та інші гірше живуть насправді. І в такому колі утворюється дуже сильний і великий зв'язок. І ці установки людей страждання приносять щастя або любов. Це біль чи щастя незрозуміло їм уже, і воно все в зав'язці. Вони взагалі чомусь проходять саме через цей гормон, розумієте, і стратегії життя, від яких люди помирають, від яких люди страждають, від яких люди відчувають величезну кількість болю. Все це для того, щоб бути в кінці кінців щасливими. І ось ці відчуття, які у нас виникають у голові, якщо ви відчуваєте себе в моєму описі, коли у вас не так все погано у житті, так, коли ви розумієте, ну що в принципі окей, все нормально, але відловіть себе на думці. У вас буває таке відчуття, що ви страждаєте, але хочеться страждати ще сильніше. Прям просто хочеться вийти від того, як от хочеться постраждати, як себе пожаліти, так хочеться прям розмазати себе, мокнути от в те саме дно. Для чого це? Для того, щоб потім викачати з себе більше ендорфіну. Так, далі у нас гормон серотонін. Це гормон щастя в чистому вигляді. І саме він відповідає за те, щаслива ти чи нещаслива. Якщо серотонін є, щастя є. Якщо серотоніну немає, щастя немає. І як би це не було дивно, але гормон щастя у чистому вигляді виробляється не тоді, коли ти щось робиш і добиваєшся, йдеш до своєї мети, там ти на вершині гори. Ні, це гормон, який виробляється, коли ти смачно їси, коли ти смакуєш їжу. Е, дуже класно, коли їжа багата тираміном, коли ми добре спимо, коли ми відпочиваємо на сонечку. І тому місцеві люди в теплих країнах, таких як Іспанія, Португалія, Філіппіни, виглядають якимись трошки більш задоволеними та більш щасливими.
Але це в тій ситуації, якщо люди, незалежно від того, де вони живуть, не стирчать на одному єдиному гормоні, тому що серотонінові рецептори, які в будь-якому випадку з часом випалюються, і до серотоніну відбувається толерантність, тобто наш організм постійно потребує більше і більше дози, постійно потребує прогресу. Якщо взяти інтерв'ю у блогерів, які тільки те й роблять, що нон-стопом там п'ятдесят країн за рік, шістдесят країн, ну я була в вісімдесяти країнах, то у них також є вигорання, і кожна нова країна уже не викликає таких супервражень, як викликали перші кілька країн. І логічно, що людина перестане відчувати щастя від тих справ, від яких відчувала щастя раніше. Тобто людина, якщо зупиниться в тій точці, в тому місці, де вона є, якщо вона просто розслабиться, буде весь час тільки відпочивати, тільки смачно їсти, тільки добре спати, бувати на сонечку. Якщо людина постійно буде регулярно це робити, але буде сидіти тільки на цьому гормоні і нічого іншого в житті не робити, то вона перестане відчувати ту наповненість, яку відчувала раніше. І тому люди, які зупинилися у своєму розвитку, які не реалізують свій потенціал, вони відчувають нещастя, вони відчувають, ніби збилися зі свого шляху, ніби от життя все добре, все супер, але немає оцієї відчуття повноти, немає цієї іскри всередини. Вони відчувають, ніби живуть не своїм життям і починають відчувати таку порожнечу. Люди, які, з якими я працюю зараз, які зупинилися, от шукають себе, які я не розумію, чим мені займатися, я не знаю, що мені робити. Їм не потрібно більш нічого там завойовувати, досягати нічого, ні до чого йти. Вони просто саботують всі свої спроби поставити собі якусь нову мету. І вони відчувають порожнечу і нещастя, і у них сильно активізується внутрішній критик, бо мозку ж завжди потрібен прогрес. Він звик до дози серотоніну, що виробляється, він уже звик все це отримувати, але треба більше і більше. Цей внутрішній критик, який у нас активується, говорить постійно з нами. Ну що, так і будеш відпочивати, так і сидітимеш на місці, ти, може, ти можеш більше, ти можеш краще. І цього критика ніколи не обдуриш, він усе про тебе знає. Це частина твоєї особистості, яка знає, на що ти здатна, що ти можеш отримати, які свої бажання, цілі, до чого ти можеш дійти. А знаєте, від чого ще виробляється серотонін? Від лідерства, від домінування. Тобто, коли ви визнані у своїй справі, коли ви займаєтесь тим, що вам подобається, і коли вам люди вдячні за це, коли ви домінуєте в матеріальному плані, коли ви домінуєте в інтелектуальному плані, коли ви навчаєте інших людей, коли, коли ви проводите публічні виступи, коли ви проявляєтеся, у вас шарашить серотонін, тому що ви визнані іншими людьми, ви начебто на своєму місці. І ось тоді ваш внутрішній критик уже вас починає е, хвалити, говорити, дивись, ти, ти ось уже краще, ніж інші, ти гарно там справляєшся. І ось тому ми всі прагнемо проявлення, ми всі хочемо висловлювати свою думку. І це зараз не тільки про проявлення, яке дуже активно поширюється як тематика в Інстаграмі, проявляйся, хоча це теж дуже актуально, але висловлювати просто свою думку, просто із своїми друзями спілкуватися і могти донести свою думку. Ми всі хочемо бути почутими, хочемо бути прийнятими. І ось чому у вас потреба у такому проявленні, чому ви хочете вести Інстаграм, висловлювати свою думку, але цей внутрішній критик вас атакує і долає, тому що насправді бути прийнятим іншими людьми, щоб нам ставили лайки, щоб нас приймали, оцінювали, так, щоб добре нас приймали, саме з гарного погляду. Це дуже важливо для вироблення серотоніну. Бо коли ти на сцені, коли тебе слухає аудиторія, це величезне щастя. Ну, а тепер, дівчата, дуже важливий момент. Що ж взагалі тепер з цією штукою, <laughs> з цими гормонами робити? Вам потрібно привести всі свої гормони до балансу. Це не робиться через тіло. Звісно, тілесні практики важливі, але якщо ви прийматимете якісь там додаткові гормони або сходите до ендокринолога, то <clears throat> нічого не пофікситься, тому що ваш мозок звик жити за певними стратегіями. І вам е, просто ці стратегії треба пропрацювати. Вам потрібно просто від старих стратегій відмовитися, реально відмовитися і зрозуміти дійсно, на яких, е, яких гормонів ви недоотримаєте і в які сторони свого розвитку ви не дивитеся, які установки ніби обмежують вас від всього цього. І коли у вас будуть усі чотири гормони в балансі, ви будете в балансі в усіх сферах життя, ви будете повністю на сто відсотків щасливі. Ось така розгадка всього цього. Конкретно я пропоную працювати по моїй системі, яка базується на самоцінності, на відчутті «я цінна», бо це перша причина. дев'яносто відсотків всіх ваших проблем у стосунках, з грошима, в якихось інших моментах. Все відбувається від того, що у вас немає відчуття, що ви для цього цінні, що ви можете це досягти, що вам можна цього досягати, що ви достатньо цінні для того, щоб брати від світу найкраще або те, що вам підходить. Що вам не потрібно згоджуватися на синицю в руках, а дивитися в сторону свого конкретного журавля, не соціально прийнятого, а того, що вам подобається, щоб вибирати себе, щоб вибирати дійсно свій істинний шлях. І моя програма нейрокорекцій будується саме на відчутті «я цінна», на пропрацюванні вашої самоцінності. Для цього вам потрібна
Одна єдина консультація зі мною, тому що на ній ми витягнемо з вас ваші блокуючі переконання, я вам дам схему, як працювати з ними. Ви самостійно працюєте двадцять один день з моєю підтримкою, якщо потрібно, я буду відповідати на ваші запитання в чаті. Ось тому я дуже раджу піти до мене на цю консультацію, тому що далі я буду точно піднімати ціни. Мені зараз просто потрібно більше відгуків, більше пропрацювати саме цей метод. Я вже бачу, що він працює, це буде офігенний для вас experience, вам неодмінно потрібно цього, це пройти. Це буде складно, це буде максимально ефективно. І вже після цієї консультації та двадцяти одного дня пропрацювання, я впевнена, ви вийдете іншою людиною з думкою, чого я взагалі не зробила цього раніше.
Дякую, що ви мене слухали. Не забувайте дбати про своє психічне та емоційне здоров'я, адже це важливо для нас, жінок. Якщо у вас є питання чи потреба у глибинному розумінні себе, не соромтеся звертатися до професійних психологів і гіпнокоучів. Бажаю вам гармонії та радості у кожному дні. До нових епізодів.